Золота торба. Єдина втіха, яка підтримує мою матір, це те, що моєму братові Елі, хвалити Бога, добре. Він породичався із золотою торбою. Так каже моя мама і з великої радості за своєю звичкою витирає очі. Він уже забезпечений, каже вона, назавжди. Її невістка, каже вона, хоч і не дуже то добра, я теж такої думки. Зате Бог дав Елі багатого тестя. Він пекар. Йона звуть його. Йона – пекар. Власне кажучи, сам Йона нічого не випікає, випікають інші, він тільки купує борошно і продає хліб. Пекучий літній день. Щойно достигли дині й кавуни. Це найкраща пора року. Трохи пізніше починаються передсвяткові дні. Хай мені Бог простить за мої слова. Я не люблю днів скорботи. Я більше люблю, коли весело. А що може бути веселіше від базару, де повно динь та кавунів? Скрізь, куди не глянеш, або дині, або кавуни. Дині жовті і пахнуть принадно. Кавуни всередині, червоні, як мак, і солодкі вони, як добрий мед, а кісточки в них чорні. Моя мама не любить кавунів. Вона каже, що дині вигідніші. Коли вона купує, каже, диню, то має на 2 дні для нас обох, на сніданок, на обід і на вечерю. А кавун, каже вона, це ласощі. Наповнює живіт водою і все. Я гадаю, що вона помиляється. Був би я царем, я б цілий рік їв кавун з хлібом. То нічого, що багато кісточок. Добрий кавун, коли його як слід трусунути, то кісточки повипадають з нього геть усі, а тоді їжте скільки хочете. Ого, дивіться но, я так розбалакався про кавуни, що забув навіть, з чого ми починали. Я ж вам розповідаю про тестя мого брата Елі, бублейника Йону. Прийшла на нього погибель. Ніхто такого не сподівався. Уявіть собі, сидимо ми з мамою за столом і обідаємо, їмо диню з хлібом. Відчиняються двері, і входить мій брат Еля з Біблією в руках, з батьковою Біблією. За ним шкандибає його жінка Бруха. В одній руці в неї хутряний комір з хвостиком, а в другій руці друшляк. Не знаєте, що таке друшляк? Це такий посуд, в якому проціджують локшину. Мій брат Еля білий, як крейда, моя братова Бруха червона, як буряк. «Свекрухо, ми прийшли до вас», каже моя братова Бруха. «Мамо, ми ледь врятувались», каже мій брат Еля. І обоє починають плакати, а мама їм допомагає. Що сталося? Погоріли, вигнали? Нічого подібного. Тесть мого брата Елі, Йона Пекар, збанкрутував. Прогорів, як кажуть у нас. Прийшли всі, кому він винен, і описали його з голови до ніг. Вони забрали у нього все до цурки, геть чисто все в хаті. І навіть саму хату теж, та ще й з якою ганьбою. Його попросили, щоб він негайно забирався.
Тобто його вигнали, каже Еля, як цуцика. Лишенько мені, каже мама і заламує руки. Куди поділися його гроші? Адже він був такий багатій. На це відповідає мій брат Еля, що, по-перше, він зовсім не був такий багатій, а по-друге, але тут встряє моя братова Бруха і каже, що її батько справді був багатій. Дай Боже їй, без кривди для батька, хоч половину того, що він мав. Але що ж, її весілля коштувало ціле багатство. Бруха любить говорити про своє весілля. Щоразу, коли вона приходить до нас, ви чуєте тільки про її весілля. Такого весілля, як її весілля, не було, каже вона, і не буде. Такого печива, як на її весіллі, такого смаженого, таких тортів і бісквітів, і струделів, і вергунів, і різного варення, як на її весіллі, не було ні в кого. А тим часом Бруха лишилася, в чому мати народила, з хутряним коміром і з друшляком. Посаг, якого обіцяв батьку, годі казати. Пропав. Мій брат Еля також добре заробив на цьому. Описала його святковий костюм і всю постіль. Годинника теж, він лишився голий, як бубон. Мати страшенно побивалась. Де це чувано, таке нещастя? Хто міг сподіватися? Адже їй усі заздрили, такий шлюб. Мабуть, люди наврочили. Або вона сама тоді накликала біду. Як би там не було, каже вона, її це влучило більше за всіх. Золотої торби захотілось їй. Золото зникає, дірява торба лишається. Зоставайтеся поки що в мене, дитина моя, поки Бог зглянеться. Так каже мама і віддає невістці ліжко, єдині меблі, що зосталися у нас у хаті. Напій мого брата Елі. За одного карбованця 100 карбованців. 100 карбованців щомісяця може заробити кожен, хто ознайомиться зі змістом нашої книги, яка коштує тільки один карбованець з пересилкою. Не сумуйте, купуйте, часу не гайте, діставайте, бо ще спізнитесь. Отаку об'яву прочитав десь в газетах мій брат Еля одразу після того, як позбувся тестьових харчів. А позбувся харчів мій брат Еля не тому, що йому кінчилися строки. Пообіцяли йому, власне, 3 роки харчів, а годували його у тестя навіть неповних 3 чверті року. З його багатим тестем сталося нещастя. Пекар Йона збанкрутував і з багатія став злидарем. Як це сталося, я вам вже розповідав. Двічі я ніколи не розповідаю одну й ту саму річ, хіба що мене попросять. Та цього разу не допоможе навіть просьба, бо я дуже зайнятий, я заробляю гроші. Розношу напій, що його готує мій брат Еля власними руками.
Він навчився виробляти напій по книжці, яка коштує тільки один карбованець, а заробити можна нею 100 карбованців на місяць і більше. Як тільки мій брат Еля прочитав, що є така книга на світі, він негайно переказав поштою карбованця, останнього карбованця, і приніс мамі радісну звістку, щоб вона більше не журилася. «Мамо, хвалити Бога, ми врятовані. Заробітками ми вже забезпечені он як», він показав рукою по шию. «А що таке?» – запитує мама. «Ти дістав посаду?» «Ще краще, ніж посада», – відповідає мій брат Еля, а очі йому сяють, певно, з великої радості. Він просить заждати ще кілька днів, поки прибуде книга. «Що це за книга?» – запитує мама. «Це чудесна книга», – каже мій брат Еля, і запитує її, чи вона буде задоволена сотнею карбованців на місяць. Мама сміється з нього і каже, що вона задовольниться 100 карбованцями на рік, аби певними. Мій брат Еля відповідає їй на те, що в неї надто убогі потреби, і подається на пошту. Він щодня ходить на пошту і допитується книги. Уже понад тиждень, як він переказав карбованця, а книги немає. Тим часом мені треба їсти. Душі з себе не виплюнеш, так каже мама. Не розумію, як випльовують душу? Хвалити Бога, вже є книга. Тільки-но ми її розпакували, як мій брат Еля сів читати. Ой-ой, що він там вичитав? Скільки є засобів заробляти гроші різними рецептами. Рецепт заробити 100 карбованців на місяць, виробляючи найкраще чорнило. Рецепт заробити 100 карбованців на місяць, виробляючи добрячу чорну ваксу. Рецепт заробити 100 карбованців на місяць, виганяючи мишей, тарганів та іншу бредоту. Рецепт заробити 100 карбованців і більше на місяць, виробляючи лікери, солодку горілку, лимонад, содову воду, квас та інші ще дешевші напої. Мій брат Еля зупинився на останньому рецепті. По-перше, тому що можна заробити ще більше, ніж 100 карбованців на місяць. По-друге, не треба бруднитися чорнилом чи ваксою і мати діло з мишами, тарганами та іншою бредотою. Справа лише в тому, до якого напою взятися. До лікерів та солодкої горілки треба мати скарби Ротшильда. До лимонаду та содової води треба мати машину і ще якийсь камінь, що коштує бозна скільки. Лишається одне – квас. Квас – це такий напій, що коштує дешево і його п'ють багато, а надто ще в таке палюче літо, як тепер. З квасу, треба вам знати, забагатів у нас квасник Борух. Він виробляє пляшковий квас. Його квас славиться на весь світ. Його квас стріляє з пляшок, як з гармати. Яка причина, що так стріляє, не знає ніхто. Це секрет. Кажуть, що він вкладає всередину щось таке, що стріляє. Хто каже родзинки, а хто каже хміль. Як настає літо, він просто розривається. Так багато він торгує. Наш квас, що готує мій брат Еля за рецептом, не пляшковий квас і не стріляє. Наш квас іншого сорту напій. Як його готують, не можу вам сказати.
Мій брат Еля нікого не впускає, коли готує його. Всі бачать тільки, що він ллє воду. Щоб приготувати самий напій, він замикається в маминій кімнаті. Ні я, ні мама, ні моя братова бруха, ніхто не має права бути при цьому. Проте, коли ви мені пообіцяєте, що це залишиться таємницею, можу вам сказати, що саме входить у напій. Я знаю, що він купує. Там є лушпайка від лимона, рідкий мед, меляса. І ще одна кисла, як оцет річ, яка зветься криметартерум, а решта – вода. Води там більше над усе. Що більше води, то більше квасу. Це все добре розмішується звичайним дрючком, так написано в книзі, і напій готовий. Потім його наливають у великий глек і вкидають туди грудку льоду. Лід – це головне. Без льоду весь напій копійки щербатої не вартий. Це я вам кажу не по книзі, бо сам одного разу скуштував трохи квасу без льоду, і мені здалося, що смерть моя прийшла. Коли зготували першу бочку квасу, було вирішено, що носитиму його на продаж я. А хто ж як не я? Моєму братові Елі не личить, адже він уже жонатий, мамі і поготів. Ми ніколи не допустимо, що мама ходила по базару з глеком і кричала «Квасу, квасу, люди, квасу!». Всі погодились на тому, що це мусить бути моя робота. Я сам теж був такої думки. Я дуже зрадів, почувши цю новину. Мій брат Еля взявся навчати мене, як торгувати. Глек треба держати в одній руці на мотузці, склянку у другій руці. А щоб люди зупинялись, я повинен голосно співати отак. «Люди напій, за копійку склянка, холодний і солодкий, душу відсвіжає». Голос, це я вам уже давно казав, у мене гарний. Сопрано я успадкував від мого тата, мир йому. Я заспівав у голос, перекрутивши пісеньку догори ногами. Солодкий квас склянка, за копійку люди, свіжий і холодний, душу напоює. Не знаю, чи то мій спів так сподобався, чи то напій такий дуже добрий, чи може це тому, що день був дуже гарячий. Перший глек я спродав за півгодини і повернувся додому з виторгом мало не на 5 золотих. Мій брат Елі віддав гроші мамі, а мені одразу наляв свіжий глек. Він сказав, що коли я зможу обернутись так 5-6 разів за день, ми заробимо якраз 100 карбованців на місяць. Тепер відніміть, будь ласка, 4 суботні дні, що є в місяці, і ви самі зрозумієте, скільки нам коштує напій і який процент заробляємо на ньому. Напій коштує нам дуже дешево. Можна сказати, майже нічого. Всі гроші забирає лід. Тим-то треба старатися якнайшвидше спродати глек з напоєм, щоб грудка льоду придалася і на другий глек, і на третій глек, і так далі.
Тим-то треба ходити з напоєм якомога швидше, навіть не ходити, а бігати. За мною біжать ще хлопчаки, урви голови, ціла зграя. Вони перекривляють мене, як я співаю. Але мені на них наплювати. Я намагаюсь швиденько покінчити з глеком квасу і поспішаю додому, щоб взяти новий глек. Скільки я заробив за перший день, не знаю сам. Знаю тільки, що мій брат Еля і моя братова Бруха, і моя мама дуже мене хвалили. На вечерю мені дали скибку дині і скибку кавуна, та ще якісь дві угорські сливи. Про квас нічого й казати. Квас ми п'ємо всі, як воду. Перед сном мама стелить мені на долівці і запитує, чи не болять мені, боронь Боже, ноги. Мій брат Еля сміється з неї. Він каже, що я такий хлопець, якому ніщо ніколи не болить. А вже ж кажу, якщо хочете, я зараз посеред ночі побіжу з глеком. Всі троє сміються, радіють, що я такий спритний. Тільки на очах у мами я бачу сльози. Та це вже стара історія. Мама мусить плакати. Я б хотів знати, чи всі матері отак завжди плачуть, як моя мама. Нам щастить нівроку аж далі нікуди. Щодня посилюється спека, просто горить усе. Люди умлівають від спеки, діти падають, як мухи. Якби не склянка квасу, можна було б і згоріти. Я повертаюся з глеком додому, не перебільшуючи, разів 10 на день. Мій брат Еля заглядає одним оком у бочку і каже, що там уже дно світиться. Він знаходить вихід і доливає ще кілька відер води. Цей вихід я знайшов ще раніше за нього. Мушу вам признатися, що я те саме проробив уже кілька разів. Мало не щодня я завертаю до нашої сусідки Песі і даю кожному покуштувати по склянці нашого напою. Її чоловікові, палітурникові Мойше, даю дві склянки. Він добра людина. Усім дітям теж даю по склянці. Нехай і вони знають, який напій ми можемо виробляти. Сліпому дядькові я теж даю покуштувати склянку квасу. Шкода його. Він бідолашний каліка. Усім моїм знайомим я даю квас, задурно, не беручи ні копійки. А щоб не було збитків, я доливаю глек водою. На кожну склянку квасу, яку даю задурно, доливаю дві склянки води. Те саме роблять і вдома. Наприклад, мій брат Еля випиває склянку квасу і одразу доливає водою. Він має рацію, шкода копійки. Моя братова Бруха випиває дві склянки квасу. Вона страх як любить квас мого брата Елі і доливає одразу водою. Як мати часом вип'є склянку квасу, її треба просити, сама вона не візьме. І знову-таки одразу доливають водою. Одним словом, ми задурно не витрачаємо ні краплі і, хвалити Бога, заробляємо гарно. Мама сплатила багато боргів, викупила кілька потрібних заставлених речей, постіль нашу. У хаті з'явилися столик, стільці. На суботу ми вже маємо м'ясо, рибу і білі калачі. Мені пообіцяли на свято нові черевики. Здається, нікому не було так добре, як мені. Будьте пророком і вгадайте, що скоїться таке лихо, і наш напій спротивиться всім, хоч виливай його в помийницю. Щастя, що мене хоч не забрали до поліції. Ви тільки послухайте, що сталося. Одного разу я заскочив з глеком квасу до нашої сусідки Песі. Всі взяли там по склянці квасу, І я сам теж з ними за компанію. Підрахувавши, що мені бракує склянок 12-13 напою, я заскочив до сіней, де у них стоїть вода. Замість діжки з водою я, певно, потрапив до балії, що в ній перуть білизну, і, сплюхнувши склянок із 15-20 в глек, вибіг на вулицю з новою пісенькою, яку я сам придумав. Люди напій, райська насолода, таке щастя мені, вам і нам обом. Зупиняє мене один, сплачує копійку і наказує налити склянку квасу. Він випиває всю склянку і скривлюється. «Хлопчику, що це в тебе за напій?» Я його не слухаю. Стоять ще двоє і ждуть, щоб я їм налив. Один випиває півсклянки, другий третину. Вони платять, спльовують і йдуть геть. Ще один підносить склянку до губів, пробує і каже, що відгонить милом, і що напій ніби солоний. Ще один, глянувши на склянку, віддає її мені з таким запитанням. «Що це в тебе?» «Такий напій, кажу я. Напій?» – озивається він до мене. «Смердота, не напій!» Один підходить, пробує і вихлюпає мені в обличчя. За хвилину збирається навколо мене цілий натовп чоловіків, тіток і дітей. Всі гомонять, розмахують руками, галасують. Помітив городовий, що зібрався натовп. Підходить і запитує, в чим річ. Йому розповідають. Він підходить ближче, заглядає в глек і наказує, щоб я йому дав покуштувати. Я наливаю йому склянку квасу, городовий підпиває, спльовує і сповнюється люті. «Де ти взяв такі помиї?» – запитує він мене. «Це з книжки, – кажу я йому, – робота мого брата, мій брат сам готує». «Хто твій брат?» – запитує він мене. «Мій брат Еля», – відповідаю я. «Який Еля?» – запитує він мене. «Мовчи, дурню, не наговорюй на брат», – шепочуть мені кілька чоловік воднораз. Здіймається галас, гармидер, тарарам. Щохвилини підходять нові люди. Городовий держить мене за руку і хоче одвести нас, мене і напій, просто до поліції. А галас стає ще більший. Сирота, бідна сирота, чую я з усіх боків. Серце мені підказує, що справа погана. Я дивлюсь на юрбу, що навколо мене. Люди добрі, згляньтесь. Дехто хоче всунути городовому в руку молоту, та він не бере. Тоді один старий дід із злодійкуватим обличчям каже мені: «Мотл, виривайся з рук і тікай». Я вириваюсь, беру ноги на плечі і гайда додому. Ні живий, ні мертвий ввалююсь у хату. «Де глек?» – запитує мені мій брат Еля. «У поліції», – відповідаю я йому і припадаю до матері з плачем.